Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Я вже визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно вже зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів п'ятдесят, стартового закорму я дав сім годівничок, монтаж використовую інлайн, годівничка зараз сімдесят п'ята, повідець я причепив сантиметрів п'ятдесят на глаз, діаметру нуль п'ятнадцять, гачок десятка. Розпочав я з двох хробаків і підсадив одного опариша. По насадкам хробаки, опариш, плаваючі насадки і взяв ще кукурузу. Е, на рахунок комплекту е, рибалю фідерним вудлищем від Дайви, це Ензон три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка флагман Inspiration п'ять п'ятсот, е, шнур восьмижильний е, від флагмана Armadale нуль дванадцять. Е, зараз ще покажу прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка, тут запарена пшенична крупа, консервована кукуруза, з купленої Real Fish кориця ваниль та флагман лящ карамель. І рибка. Ось така, друзі, плоскірочка. Це перша більш-менш нормального розміру риба за півтори години риболовлі. Годину я впирався на хробака з опаришем. Перші хвилин сорок, мабуть, просто перезакидував. Потім почались якісь невеличкі підсмикуни. Спробував я на два, на три опариша. Витягнув я ось такі три плітки, ну, буквально в закид. Спробував я на кукурузку. Теж ідуть якісь підсмикуни, скоріше за всього, ця мала плітка ото лубає, заїсти не може, насадка велика. А зараз е, відізвалась плоскірочка на три опариша.
Нещодавно штовхнули воду, але зовсім трішки. Вон, дивіться, одразу. Є. Можливо, на точку підійшла плоскірка. А зараз восьма година вечора. Трішки повідець переплутався. Ось така. В принципі, тараночний розмір. Ну, поки що відзивається така рибка. Але те, що підійшла плоскірка на точку, це вже добре. Тому що ловити оту дрібну плітку мені самому набридає, та й вам таке, в принципі, дивитись не цікаво. Перший раз водичку штовхнули десь без двадцяти сім, ну, там буквально на п'ять сантиметрів. І одразу її, друзі, скинули. В принципі, зараз такий, я б не сказав би, що нормальний рівень, але все ж таки дали більше, ніж перший раз. І рибка почала відзиватися. І відзивається в закид, ви самі бачите. То, звісно, я і точку нормально підгодував.
Ну, це трішки поменше. В принципі, опариші нормальні. Одного тільки на заміну. Зараз ще погода така. Кожен день практично дощ. Можливо, із-за цього перепади тиску, температури. Водичку як почали додавати. Давай. Ох, наче трошки більше. Б'ється так на пліточку схоже. Так і є. Така. Ось така мадам. Пішла. Пішла додому. Друзі, який у вас розмір риби? Хто буває на риболовлях? Так, три опариша.
Так, поки, поки ловиться, треба швиденько перезакидувати. Та ні, треба перевірити, тут щось смикало, смикало. О, так тут є рибка. І знову плітка. Вона вже тут засіла давненько. Давайте на хробачка спробуємо ще раз. Я не думаю, що щось таке зміниться по рибі, ну, але можна спробувати. Так. Де ви тут попрятались? Та якраз і хробачки такі не дуже великі, не дуже маленькі. Те, що потрібно. І один опариш. Ну, зараз побачимо.
Давай, давай. Смакує сто відсотків. О. І рибка. Плітка. Пліточка. Оп. Ось така. О, заїла. Так. Тихіше. Мабуть, дуже смачненькі хробачки. Ось така, друзі. Так. Це на місце. В принципі, бачите, ну, як такової різниці за розміром риби немає. Вона така сама бере і на три опариша. Так. Та блін. Такі прутки. І один опариш. Щоб дуже швидко не стягнули. Дуже багато хрущів літає. І зграя комарів над головою.
І рибка. Я оце дивлюсь, щоб вони мені зараз не дали припалити ці комарі. А зараз трішки стемнішає ще більше. Ось така плоскірка. Холодна така риба. На таранку, якщо була б в мене ціль ловити рибку на таранку, я б її, друзі, сьогодні наловив. Та, в принципі, таранка мені зараз не потрібна. Хочеться ляща. А лящів тут поки що нема. Будуть, але трішки пізніше. А зараз знову насадив трьох опаришів. Побачимо. Так. Давай. І одразу. Ну, це щось бойке. Плітка. То плітка, то плоскірки. Ні, плоскірочка. Файного розміру. Сьогодні така спортивна риболовля. Впів... Впіймав, відпусти.
Давай. Це клювання було, бачили? Файне таке. Це плоскірочка. Пішла десь в сторону. Клювання віддай фідер. Не крупна, звичайна. Просто корм не вимився з годівнички. <clears throat> Це, мабуть, друзі, мій останній закид. Досить на сьогодні. В принципі, рибалкою я задоволений. Рибка відзивалась чудово. Звісно, що нічого, на жаль, крупного не було. Ну, це рибалка. Рибалка як рибалка. Що ви з цим зробите? Тараночна рибка. У восьмій роздача. З восьмої. Так що, мабуть, можна приїжджати трішечки і пізніше. Якщо отак от дають воду, і вона по воді відзивається. Ну, в принципі, можна, да, приїхати і трошки раніше, загодувати точку і потім собі спокійно, спокійно ловити. Це рівно звертав увагу на те, що починає темнішати і трішки активність риби зникає. Не знаю, котрі вона потім починає відзиватись, що по минулим рокам я вже давно на це звернув увагу. Давай. О, водичку як дали.
Плоскірка. Ну, розмір, в принципі, сьогодні рибки, ну, з долоню. Гарний розмір. Ось така, друзі, вийшла риболовля. Наче все показав, розповів. Рибка була, відзивалась чудово. Звісно, не трофеї, але все рівно виїхати так після роботи, відпочити на декілька годин, половити рибку, і рибка, в принципі, на таранку непоганого розміру. Все, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.